Я вважаю, що Україна — це найкраща країна в світі, а я вже перебував всюди, ну, крім Америки там і Японії. Я не бачив ще країну краще, ніж Україна. Тобто ми звикли там хейтить, що у нас куча проблем і так далі, це правда. Але незважаючи на таку кількість проблем в Україні, хто помандрував, ті прекрасно розуміють, що Україна — найкраща країна в світі. От якщо відкинуть там оці дороги, там корупцію, оцю всю історію, природа супер, клімат супер, їжа супер, люди дуже розумні, культура неймовірна, голос неймовірний, супер красиві люди, дівчата найгарніші в світі, нереально величезне IQ. Ми можемо з гамна і палок створити найкращі банки в світі. І всі це зараз побачили, що у нас в Україні, здавалось би, типа країна третього світу, як всі казали, одні з найкращих онлайн-сервісів, банкінгів і так далі. Шкода, звісно, що нас завжди, от можна було сказати, що українці несвідомі. Та не несвідомі, рашка все життя, то історію нашу знищила, то культуру, то книжки палила, то людей культури, еліту кудись на Сибір відправляли, там на Колиму. Ну просто виривали саму культуру і залишали низший клас, да? На жаль. І у українців просто не було змоги нормально розвиватися. І при цьому всьому, яка країна виросла, з якою кухнею, з якими культурами, з яким рівнем взагалі, що весь світ приїжджає. Ми приїхали в Європу, ми Європу навчили сервісу вообще. Глянь на Польщу, як Польща змінилась. Шкода, що така от історія, на жаль. Але Україна — це найкраща країна в світі. Надіюсь, колись всі проблеми будуть поборені, всі прекрасно розуміють, за які проблеми ми розмовляємо, і ми таки дійдемо до того, до чого хотіли. Україна, за те, скільки вона пережила, скільки разів її намагались знищити вообще в ноль, і скільки раз Україна встала не то, що з колен, а просто з пепла заново возродилась, заслуговує на це. Я рахую, що ми вибори, поняв, поколіннями, не тільки то, що зараз відбувається, одного того, що зараз вже достатньо, а поколінь, скільки перед цим пережили ссылки, голодомори, спалювання, скільки рашка пресувала нас. Заслужили. Надіюсь, це колись відбудеться. Ну, я не знаю, може, за це молитися просто треба почати.